Всім привіт! Мене звати Люба, і я проживаю в Канаді більше вісьми років і знімаю влог про своє життя. Сьогодні у мене день народження, так що їдемо святкувати. Дітей віддали друзям, вони подивляться, а самі їдемо в ресторан. Так що поїхали. Так, вийшли ми вже з ресторану, довго не сиділи, пообідали смачно, посиділи добре, хорошо, все окей. Але кожного разу я не так багато ходжу в ресторани, і кожного разу я такий дотошний клієнт, що зі мною офіціанти, мабуть, не, не хочуть мати справи. Ну, ну реально, це, скоріше всього, моє незнання е, назв е, тих продуктів, що вони там пропонують в меню. Я замовила стейк. Ну, я розраховую, що стейк — це є стейк на грилі. Пише grilled steak. Правильно? Правильно. І що вони мені приносять? Котлету. <laughs> Бургерну котлету, яка пожарена на е, грилі. І каже, це такий вид стейка, до мене каже, оскільки це не Нью-Йорк стейк, да, е, звичайний стейк, а якийсь там Солсбері стейк. І він, це котлета. Це просто бургерна котлета, яка пожарена на грилі. Блін, думаю, да в мене в холодильнику котлети є. Навіщо мені в ресторан йти котлету їсти? Ой, сміх і гріх. Ладно, їдемо далі. Хочемо заїхати мені квіточку купити в магазин. Ось ось такі орхідеї є, і я собі візьму орхідею. Зараз виберемо яку. Так, вони всі по двадцять сім доларів. Зараз ми якусь одну виберемо.
Купили ось таку орхідею, подружку моїй одній орхідеї, бо в мене є вдома. Так що буде в неї подруга. І ще й подобається, що тут є нові пагонки. Дуже класна, висока. Назвемо її Орися. Так, ми вирішили ще на каву заїхати. Ну, чого витрачати дарма час. Поки дітей нема, треба насолоджуватися кожним моментом. Так що йдемо на каву.